Вітаю всіх на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 14 грудня, і в нас буде огляд кросоверів. Ви обов'язково підписуйтесь, я розпочинаю. Honda CR-V 2010 року, 2,4 газ, бензин, автоматична коробка передач, ціна 12 350, автомобіль 10 року. Автомобіль має 4 електросклопідіймачі, автоматичну коробку передач, повний привід та клімат-контроль. Nissan Qashqai 11 року, це плюс 2 семимісна версія, 2-літровий дизель, механіка, повний привід, 231 пробігу, ціна 11 900. Двокольорні легкосплавні диски, лінзована оптика йде, панорамний дах. Ford у нас Escape 23-го року, 1,5 бензин, коробка автомат, 14 тисяч пробігу, ціна 23 тисячі 500 доларів. У нас такий фордик. Комбінований йде салон, шкіра зі тканиною, мультикермо, легкосплавні диски. Nissan Murano 19-го року, ціна його 16 тисяч доларів, 3,5 бензин, коробка автомат. Автомобіля 120 тисяч пробігу, салон з алькантари. Subaru Forester 10-го року, 2-літровий у нас дизель на механіці, повний привід, офіційна 169 пробігу. І поруч у нас 3008. Ціна автомобіля, а запотівши 8500, 10 рік, 067 265 49 39. 1,6 дизельна. Зараз покажу ще салончик з цієї сторони. Коробка автомат. Салон тканини. Mitsubishi ASX повнопривідний 13-го року, 2-літровий газ, бензин, коробка автомат, ціна 11 750. Заглянемо в салон, власне каже, відкрито. Безключовий доступ, клімат-контроль, так виглядає передня панель, на газу, мультикермо. Друзі, перед вами два Peugeot 3008 2014 року та 2021 року. Дуже гарно видно, як автомобілі модернізувалися. Зараз вам покажу цей автомобіль у нас 1,6 дизель має механічну коробку передач, 140 пробігу, проекцію, навігацію, комбінований салон шкір з алькантарою, панорамний дах. Так виглядає у нас передня панель.
Двоколірні легкосплавні диски та задні парктроніки. Переходимо до 3008 2021 року. Дивіться, який красивий автомобіль. Ціна на нього всього-навсього 19 300, 170 пробігу, 1,5 дизель, коробка автомат, комбінований салон шкіра зі тканиною. І подивіться, як красиво виглядає авто. Nissan Rogue з камерою 360. Автомобіль 16 року, 156 пробігу, 2,5 бензин автомат з білим шкіряним салоном. Поруч у нас сіренький, 15 900, 2,5 бензин автомат та повний привід 18 року. Цінничок є. Зі тканинним салоном також камера 360 і ще один сіренький з камерою 360 14 року. Ціна його 13 900 зі шкіряним салоном, повним приводом. І всі вони з гарними легкосплавними дисками. Mazda CX-5 15 року, 2,5 бензин, 180 тисяч пробігу. Автомобіль у нас зі Штатів. Так виглядає у нас передня панель, мультикермо. Передній чи повний привід?
Передні два елементи замінених, все в оригіналі.
Автомобіль має передній привід, два елементи лише замінених, власник підказує. Все решта в рідній фарбі. Кого цікавить пропозиція, телефонуйте. Kia Sportage 2014 року, ціна його 13 500, 126 пробігу, 2,4 бензин, коробка автомат та повний привід і 126 тисяч пробіг. Так виглядає у нас передня панель, коробка автомат, кнопка повного приводу там поруч. Збережений, гарний автомобіль. Toyota RAV4, але не проста, гібридна. У нас 20-го року, 110 пробігу, 29 800, 2,5 двигун та коробка автомат. В чорному кольорі красивий автомобіль з сірими легкосплавними дисками, шкіряним салоном. Так виглядає у нас передня панель, гарні накладки на сидіння. І переходимо до наступних автомобілів. У нас попереду два Tiguan Allspace і ще одна гібридна RAV4. У нас це 19 рік, 132 пробігу, 7 місць, 18 тисяч доларів. І, друзі, ви могли побачити на цінниках логотип компанії AUTO.RIA, це наш генеральний партнер. І у нас з ними є чудова акція. Якщо ви хочете безкоштовно розмістити автомобіль на сайті AUTO.RIA, менеджер компанії AUTO.RIA зможе це зробити на авторинку. Він пофотографує ваше авто, вкаже VIN-код, і ваше авто безкоштовно опублікується на сайті AUTO.RIA. І тоді шанси вас продати його вдвічі більші.
Тач-тач і продав свою тачку на AUTO.RIA. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На AUTO.RIA мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на AUTO.RIA.
Також ось такий Allspace 17219 року з тканинним салоном, всього-навсього 52 пробіги, 2-літровий бензин, 7-місний, ціна хороша. Ось такий кросовер. І поруч у нас RAV4 гібридна, 31 900, 19 рік, всього-навсього 60 тисяч пробігу, максимальній комплектації, білий шкіряний салон, вона йде двоколірна. Мені особисто двоколірний RAV подобається найбільше. Дуже красиво виглядає, гарна оптика. Кремовий шкіряний салон, не білий. Дуже красиве авто. Якщо вас воно цікавить, телефонуйте власнику та запитуйтесь усі деталі та подробиці. Audi Q7 17513 року, 3-літровий бензин автомат, комплектації Prestige максимальний, двигун 3 літра бензин Supercharger. Якщо не помиляюсь, на пневмопідвісці вона. Гарний, розкішний німецький кросовер. Kia Sorento, ціна його 17 500 доларів. 17 рік, 2,4 бензин, 99 тисяч пробігу, коробка автомат зі тканинним салоном. І поруч 3008 Peugeot, комплектація Allure максимальна, 1,6 дизель на механіці, 168 пробігу, присутній торг. Audi Q5 11 року, 13200, 3,2 бензин автомат, 230 пробігу, з коричневим шкіряним салоном та панорамним дахом. Комплектація йде Premium Plus. Так виглядає передня панель у нас. В наявності на Карбазар. Kia Soul 20-го року, 2-літровий бензин автомат, 84 тисячі пробігу, свіжо пригнаний. І поруч стоїть ще такий сіренький, гарний автомобільчик. Без цінничка, але думаю, власника ви б на авторинку знайшли. Тому, друзі, обов'язково приходьте на авторинок, оглядайте автомобілі, адже тут всі автомобілі по цінах від власників, одразу до Тігуанчика, 14700, 2-літровий у нас бензин, автомат, 17 рік, 66 тисяч пробігу всього-навсього в цьому автомобілі зі тканинним салоном. Nissan Qashqai з камерою огляду 360 13 року, 1,5 дизель, комплектація Bose на механіці, 176 пробігу з панорамним дахом. Ось такий гарний кашкайчик є в наявності. Ось такі к'юшечки у нас є в наявності. 17 тисяч доларів 15 року, 2-літровий бензин, 245 пробігу, номер власника, телефонуйте по деталям. Шкіряний салон преміум плюс комплектація. Ще одна ось така. 14 року ціна її 17 тисяч доларів, 2-літровий бензин автомат, 51 тисяча пробігу, також преміум плюс.
І оглядають якраз ще ось таку 16-го року, 73 пробігу, 20 на 900, 2-літровий бензин, автомат, ну, звісно ж, повний привід Quattro. Друзі, Audi Q5 26 520 року, 79 пробігу всього-навсього, 2-літровий бензин, автомат з коричневим шкіряним салоном. Друзі, я для вас знімаю тільки деякі кросовери, якщо так повернути камеру, ще один Tiguan, ще один Rogue, Q3, ще вон пару Q5. Тобто автомобілів реально величезна кількість, будь ласка, ще дві Q5. Є з чого вибрати, тому приходьте, оглядайте. Стараюсь показати автомобілі відео, які ще не були. От, наприклад, Mazda ще не були, будь ласка, 25 900, 19 рік, Grand Touring, проекція, шкіра, люк, повний привід, бензин та автомат. І поруч ще у нас дві Mazda CX-5 також є на авторинку. Renault Duster, 23 рік, 12 тисяч пробігу, 1,6 бензин, коробка механічна, ціна 18 800. Офіційно куплений в автосалоні. Ось такий дастерочок. Шкіряний салон, можливо, це у нас перешитий. Ось таке авто. Можливо, наче на гарантії, з камерою заднього огляду та з парктроніками. Дизельний Fiat Freemont, у нас європеєць, 12900, семимісний, автомат та повний привід, 241 тисяча пробігу. Гарний семимісний кросовер зі шкіряним салончиком. Toyota Land Cruiser Prado 7-го року, 2,7 у нас газ, бензин, 306 пробігу, ціна 12 800. Друзі, я вам показав частково автомобілі з авторинку. Заходжу на наш автомайданчик, який працює щодня по будням. Ось наш головний офіс. Від автомобілів є ключі, підходьте в офіс, запитуйтесь. Ще раз покажу авторинок. Кількість автомобілів досить непогана. І також зараз прийдемо з вами, подивимося кросовери. Якщо ви хочете скористатися якимись послугами, друзі, договір купівлі-продажу, перевірка валюти, застрахувати автомобіль в дорогу, комплексно перевірити. Ось ці види послуг в нас зібрані на головному офісі. Так, друзі, є ще такий бензиновий у нас кашкайчик в рідній фарбі 2-літровий. 244 пробігу, 12 року, 9800 плюс 2, семимісна версія. Outlander у нас не було у відео і Escape, зараз покажемо. 10 900 12 року, 2-літровий бензин автомат. Комбінований салон, шкіра, тканина Алькантара, 172 пробігу, коробка автомат.
Ford Escape, 18 рік зі тканинним салоном, 70 тисяч пробігу, 1,5 бензин, автомат та повний привід, ціна 12 900. Такі ось два брутальних кросовери попереду. BMW X6 у нас 12 900, 8 рік, 300 пробігу, 3 літри бензин. Друзі, X6 по ціні, не знаю, Mazda 12 900, будь ласка. І Volvo XC60 11 року, ціна 13 500, присутній торг, автомат та повний привід. По всім автомобілям, друзі, присутній торг. Ось такі два чорні красиві кросовери. Jeep Compass 14517 року, 2,4 бензин, автомат та повний привід, 106 пробігу з гарним білим салончиком в наявності, повнопривідний. І ось такий Dodge Journey 11800, 2,4 бензин, автомат, 7 місць, 117 тисяч пробігу, ціна 11 800. Що ж, друзі, як ви бачите, на авторинку величезна кількість кросоверів. В основному це Q5 бензинові, Tiguan бензинові, є передній привід, є повний привід, є кашкаї, є з чого вибрати, друзі. Будемо раді усіх вас бачити. Працюємо щодня без вихідних, найбільше вибір автомобілів в суботу. Тому бажаю всім спокійного дня і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Львівського авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.